Друзі, є такий чотиритомник Самуеля Беккета. І в третьому томі є дуже відома його робота, називається Waiting for Godot. Тобто в очікуванні Годо. Всім вам пощастило, нам пощастило, що ми дожили до того часу, коли можна дивитися цей спектакль в кількох варіантах. Він написав, взагалі, Самуель Беккет написав його французькою мовою. От, і там в інтернеті також є його інші п'єси, які, скажімо так, непрості, не для середньостатистичної людини, скажімо так. Він, власне, це й говорив своєму брату. У нього брат був менший, який якось потрапив йому книжки Самюеля, тобто старшого брата. І він каже: о, я тепер почитаю ці книжки твої. Самюель каже: ти знаєш, от не, не спіши, да? От ти там потренуйся, <laughs> почитай побільше, тоді можеш а, читати мої роботи. Тому, про що я говорю? Про що це дуже такий непростий письменник, далеко непростий. В Україні теж його ставлять. Колись на Подолі там був театр, от, і я дивився одну постановку українською мовою, українському перекладі, досить хороша була робота. От, а цікаво, як японці його ставлять. От, от українська постановка і японська постановка цього твору, цієї п'єси відрізняється від тим від інших, що, наприклад, у британців і у французів актори, які виконують головні ролі, вони є такі досить старі, на вигляд старі. Вони виглядають такими старими, змученими людьми. От. Е- і от якраз про цю тему, давайте я розпочну трішки так, що розмова там, загальна ситуація, цей спектакль, п'єса починається з того, що сидять два бездомних, от що дуже важлива річ. Два бездомних, там на такому пейзажі, типу нашого Бахмута. От. Один, вони в такому одязі, ну, як, як бездомний, як клошар французькою. От. І, але розмова у них досить інтелектуальна. Вони говорять про Біблію. Да? І такі думки досить цікаві у них, незважаючи на те, що вони голодні, один там не може натягнути собі якийсь старий ботинок. От. І взагалі сама така ситуація очікування досить невідомо чого.
Це теж так створює певну напругу. Але я говорю про те, про їх от якраз французьку і англійську постановку, що вони виглядають дуже старими. От я хотів би, щоб розглянути цю тему старіння в цій передачі. І так, мене звуть Yuri Besarab. Це передача «KulturFrage». Сьогодні поговоримо про старіння. Якщо ви хоч захочете дізнатися більше, як можна вирішувати проблему старіння, крім того, що я сьогодні розкажу, то, будь ласка, ця інформація є на моєму патреоні. <clears throat> І тому, і так, <laughs> вірніше, ставте лайки, будь ласка, шерте, розповсюджуйте це відео, також пишіть свої коментарі. Про старіння. Вийшла нещодавно досить така серйозна наукова публікація в Scientific American, здається. Так, я її знайшов, ні, не в іншому науковому журналі, але я вам дам лінк на цю статтю. Важливо те, що нам потрібно, вони трошки неординарно розглянуть, розглядають питання старіння. Давайте я так зроблю таку певну інтродукцію старіння. Є кілька видів старіння. Є календарне, да? Це те, що ми не можемо змінити. Нам поставили от рік, на, рік народження, та-та-та-та-та-та, рік смерті. Оце календарне старіння. Ми на це не можемо вплинути аж ніяк. <laughs> Це не залежить від нас. Але є ще два види старіння. Одне із них це біологічне. Тут дещо ми можемо робити. Деякі речі можна міняти для того, щоб все-таки хоч якийсь час оце біологічне старіння, щоб воно не відбувалося надто швидко. Я маю, що таке біологічне старіння? Це коли клітини, самі, самі клітини старіють. В Д Н К виникають певні глюки. Деякі речі починають повільніше працювати. Оце, оце такі загальні параметри біологічного старіння. Також при біологічному старінні люди все менше, менше мають енергію. Є ще старіння, один вид старіння, який можна назвати розумове. І тут кілька речей важливо сказати, що тут ми можемо впливати на цей процес. І якраз це розумове старіння, воно приводить до того, що саме біологічне старіння може сповільнюватися. Чому? <laughs> Зараз я попро-, попро-, спробую якось розкласти на деякі речі.
Е, тому що при розумовому, скажімо, при коли ми розумово молоді, так можна сказати, ми маємо енергію. І оця енергія, вона і приводить до того, що у нас клітини все-таки оновлюються. Через те, що якщо вони при біологічному, при біологічному старінні вони розриваються, розриваються зв'язки між нейронами, наприклад, нашого мозку, розриваються, то якщо ми щось вивчаємо і вивчаємо це з любов'ю, робимо це щось з таким великим переживанням і любов'ю, і, якщо хочете, пристрастю, то ми навпаки, <laughs> клітини у нас починають розмножуватися, або більша кількість їх починає розмножуватися. Тут також є різний баланс. Я не хотів би далеко в деталі заходити. От, але їх стає більше тих клітин, які, клітин мозку, нейрони мозку, які оп, я щось вивчив нового, от я щось побачив, от я полюбувався тим, от те. І якраз оце і приводить до такого енергії внутрішньої, незважаючи на вік, який би там вік не було. Мені приходилось зустрічати людей, які в дев'яносто два роки розказували чудово, цитували Шевченка, от, або перед, там, за два дні до смерті переказували Лесю Українку. От. Дуже, ну, багато, кілька таких хороших дуже випадків бачив. Так от ці люди, які зустрічаються, які мають таку розумову енергію, вони фактично і сповільнюють своє біологічне старіння і продовжують оцю якусь молодість. Тут хочеться сказати, згадати Курінського, да? Який теж, він, будучи вже там таким, <laughs> скажімо, дядею, да, так в сімдесят, його не назвеш дідом, от його складно було б назвати дідом в сімдесят. От, але дядьком таким дорослим можна було б вже назвати. Він тримався дуже молодо. До того, як хвороба його, скажімо, повністю зламала, ну хвороби ламають людей, тут нічого не зробиш. Він тримався дуже молодо. Щодня проходив двадцять чотири каприси, писав симфонії, писав вірші і так далі, багато що. І він казав, що щодо розмови якраз от старіння, або що тут у нас є два, два шляхи. Один – це вверх, а інший шлях – це вниз. Тут немає середини. Ми не можемо, знаєте, як підтримувати якийсь такий умовну середню лінію, так? От я сьогодні там пройшов тридцять, тридцять кроків, там, чи прогуляв, гуляв тридцять хвилин, нагуляв там тисячу метрів, чи скільки там, як от по, по цим лічильникам, да? Зараз, о, я вже можу бути спокійний, бо, скажімо, мій, мій біологічний годинник працює. Це все добре.
Прогулянки обов'язково потрібно робити і спати необхідно. Але якщо немає оцього розумового розвитку, руху вперед, еволюціонування, у нас набагато швидше відбувається якраз біологічне старіння. І нарешті повернемось до цієї наукової статті. Що показали вчені, причому австралійські вчені в університеті, що вони вивчали цю тему досить серйозно і побачили, що якщо у людини, <laughs> зараз ви зрадієте в якомусь сенсі, якщо у людини немає власного будинку, от якраз у неї біологічне старіння набагато швидше відбувається, ніж якщо порахувати якісь інші фактори. Наприклад, якщо вона втратила роботу, або навіть якщо є такі погані звички, як куріння. Це дуже цікаве спостереження. Згадується якраз українське прислів'я, що треба <laughs> за життя збудувати будинок, от, виховати, дуже гарно виховати, дати виховання дітям, так ми трошки розширимо, так? І посадити, як там нова програма, мільйон дерев. Це буде вже серйозно. Так от ця частина будинку, це дуже цікаво спостереження, що для людини це настільки важливо, що навіть всі, буває інші деякі компоненти е- не так, не так впливають. Хоча і куріння це шкідливо, але воно не так впливає, як відсутність власного будинку. Іншими словами, оренда – це шкідливо. Треба мати свій, е, свій будинок, свою квартиру, хоч маленьку, хоч не зовсім такими з е, коврами там, чи там ще щось, але свою і хоч і невелику. І також не мати боргів за неї. Мається на увазі, що людина, яка володіє вже, у неї є власником чи хатинки, чи хати, чи, чи квартири, вона вже, в неї ліпше питання стоїть щодо здоров'я. Іменно біологічного здоров'я. Це ще не значить, що вона буде розумовим здоров'ям його ним володіти. Ось. А на цьому я хочу... Далі ви все самі все додумаєте. Далі все зрозуміло стає. І на цьому я прощаюсь. Бажаю всього найліпшого Зе Се У і тим, хто відібрали у наших багатьох людей хати, квартири. І тепер ці люди будуть старіти набагато швидше. Я бажаю, щоб вони були прокляті, щоб їх чорти забрали до себе як можна швидше.